Ранок. Добрий ранок, дорогі друзі! Рада вас вітати в наших ранкових прямих етерах, які створені для того, щоб ми з вами змогли подивитися, які ж енергії дня нас сьогодні чекають. Е, уже, знаєте, зважаючи на прогноз дня, спланувати, що робити, як робити, щоб цей день був більш ресурсним і результативним. Попрацюємо з метафоричними картами і візьмемо собі підказочку на день. Тому, будь ласка, приєднуйтесь і будемо з вами починати. Я відкриваю сторінку з прогнозом. Так, сьогодні у нас вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні у нас вівторок, це другий день тижня, тому я думаю, що у вас іще є достатньо сил і енергії, щоб жити цей тиждень, працювати. Добрий ранок, всіх бачу, рада всіх бачити. Так, <clears throat> і дивимося, що нас сьогодні очікує, які сьогодні у нас енергії дня. І так, дуже, дуже інтересно, дуже цікаво. Знаєте, кожен раз дивишся і думаєш, а як же ці всі енергії поєднаються, да? І який основний лайтмотив сьогоднішнього дня? Сьогодні буде день, який буде нам, буде нам так говорити, натякати, спонукати нас, щоб ми і були добрими до себе, щоб ми були добрими до людей, відносилися до людей з милістю. От, знаєте, таку фразу, що як ти хочеш, щоб відносились до тебе, так і ти відносишся до людей. От сьогодні ця фраза, вона якраз таки в повному такому об'ємі розкривається в сьогоднішньому дні. От якщо ми сьогодні будемо проявляти до людей більше терпимості, більше толерантності, більше милості, оцеї милості, да? Десь навіть якщо хтось зробив помилку, щоб ми не гнівалися на нього, да, а з розумінням до цього ставилися, тоді день нам, як знаєте, поверне удачею, знаєте, як ото колесо. От якщо на колесо поставити десь крапочку чорну, і воно отак от прокрутиться, і воно все одно до тебе повернеться. Отак і сьогодні. Те, що ми будемо сьогодні давати людям, те нам сьогодні ж і повернеться. Що цікаво, що воно буде сьогодні яскраво проявлятися а, саме сьогодні. Тобто іноді нам потрібно почекати, щоб це все проявилося, а сьогодні це може, от, наприклад, вранці ви комусь допомогли, а вже в обід чи ввечері вам допомогли. Да? От в такий сьогодні цікавий день. А день також має бути у нас сьогодні активним, день, який буде нас, знаєте, заохочувати, щоб ми рухались, кудись їхали, щось робили. Якщо це наша Діяльність, робота і так далі. Чим більше, чим швидше, ті, чим завзятіше ми будемо працювати, тим кращі результати ми можемо отримати. Сьогодні також будуть підійматися якісь такі, знаєте, страхи, і таке буде відчуття, що страх з'явився незрозуміло звідки. Тобто можна йти, гуляти і раз, і якийсь такий може напасти на нас страх. Да? По типу нічого не предвіщало, але я почала боятися. І тому сьогодні потрібно розуміти, що це наші глибинні страхи. І ми маємо не жахатися від них, а навпаки бути вдячним від того, що вони проявляються і ми можемо з цим щось робити. А також сьогодні чудовий день для того, щоб слухати себе, прислухатися, відчувати свою інтуїцію, відчувати себе, свою, своє серце, свої потреби, свої цінності, зважувати на вісах, я іду за темними силами чи я іду за світлими силами, так? І от ці страхи, вони також можуть бути пов'язані саме з тим, що от я боюсь провалитися в якийсь такий, знаєте, негатив. Тому ми, знаєте, спостерігаємо, не боїмося, а навпаки, якщо побачили щось таке, то за цим спостерігаємо і розуміємо, що о, привіт, мій страх, я тебе бачу, і я тепер можу з тобою попрацювати. Що стосується грошей. Сьогодні будуть отримувати гроші ті, які не бояться ставити ціни за свої послуги, які не бояться проявлятися і заявляти про себе як про спеціаліста. Люди, які люблять те, чим займаються, люди, які люблять своїх клієнтів, люди, які за клієнтів, тобто коли і ти отримаєш користь, і я отримаю користь. Коли я не хочу тобі продати свою послугу тільки для того, щоб заробити. Сьогодні буде проявлятися саме гроші будуть отримати ті, які будуть турбуватися про своїх клієнтів, любити свою роботу, любити те, що вони роблять. І такі, знаєте, прям от... Лакмусова бумажка сьогодні буде. Спостерігайте за грошима, за тим, як ви отримуєте гроші, за тим, як ви віддаєте гроші, на що ви витрачаєте гроші. Можливо, сьогодні ви вже коли вдягалися вранці, у вас промайнула думка, в мене немає що вдягнути, Боже, чому я ходжу в цих брюках, їх уже давно потрібно викинути, я що, не можу собі дозволити купити собі новий там комплект білизни? У кого вже були такі думки зранку, я вас вітаю, це вже починає проявлятися оці всі наші упередження і наші сценарії стосовно грошової теми. І якщо у вас такі думки промайнули, то ви маєте зробити, от якщо ви вважаєте, що ці брюки потрібно викинути і купити нові, то робіть це, робіть це, тому що гроші ми заробляємо для себе, на себе, для того, щоб себе радувати. А якщо я заробляю і не можу навіть себе там якось вдягнути нормально, да, то це вже питання до моєї самооцінки, до моєї любові для себе. А якщо я нічого не отримую, то навіщо мені заробляти? Тобто ось така ще е, модель може сьогодні проявитися. Е, Страх називати ціну за свої послуги, відчуття, що я якийсь там недоспеціаліст, що мені не можуть платити багато, мало окей, а багато ні. Чи взагалі я не можу брати гроші за свої послуги, а можу тільки роздавати. Знаєте, це потреба в любові, тобто потреба в тому, щоб мене любили і навіть гроші не потрібні. Оці всі сценарії сьогодні будуть проявлятися. І наша задача якраз таки пропрацьовувати, іти в ці сценарії і навпаки робити все, щоб заявляти про себе, заявляти про ціну на свої послуги, заявляти про свою спеціалізацію, говорити про це, да? Іти і працювати, і робити те, що вам подобається. Якщо ви працюєте на роботі, яка вам не подобається, сьогодні ваша задача знайти якусь діяльність в цій роботі, яка вам подобається. Ну, ви ж прийшли на цю роботу, значить, щось подобається. І оцю діяльність сьогодні робити і кайфувати від того, і, і просто собі в голові проговорювати, що яка я щаслива, що я можу заробляти тим, що мені подобається. Дуже важливо. Що стосується відносин. Відносин сьогодні у нас можуть бути а, конфлікти, можуть бути ссори такі, можуть бути непорозуміння, і це все також впливає саме наше відчуття любові до себе, як у вашого партнера, так і вас. І це може проявлятися тим, що я недостатньо себе люблю, і значить я трошки загнаблю свого партнера, щоб не відчувати поряд з ним себе якоюсь не такою, знаєте? І сьогодні, навпаки, потрібно йти в пропрацювання цього і, я вже казала, да, давати людям те, що ми хочемо отримати, давати любов, давати підтримку, бачити, дивитися з любов'ю і на себе в тому числі, і на себе дивитися в цих відносинах з любов'ю. І у відносинах іще дуже класно дати відчуття захисту, дати відчуття захисту чи отримати відчуття захисту. І якщо ви у відносинах відчуваєте себе захищеним, в, ну, знаєте, комфортно, це буде в майбутньому проявлятися в тому, що ваша сім'я буде міцна, що якісь традиції будуть передаватися по роду, що ваші майбутні діти будуть відчувати себе, чи діти, чи внуки будуть відчувати себе комфортно, класно в відносинах. Тобто, створюючи сьогодні відносини, ви закладаєте фундамент і на майбутнє покоління. Тобто, ось такий іще момент. І, звісно ж, сьогодні класний день для романтичного побачення, для класного суперського сексу. Краще направити всю свою таку, знаєте, негативну енергію в позитивне русло. Да? От, тому замість того, щоб покричати на партнера там, і розказати, який він не такий, краще зайнятися сексом, любов'ю, і це буде гарно для сім'ї, ніж скандали, ругань і вияснення отношень. Окей, що стосується здоров'я, ще скажу. Енергії достатньо, достатньо у тих людей, які беруть відповідальність на себе, які не бояться йти, вирішувати якісь проблеми, які знаходяться в дорослій позиції. У таких людей сьогодні буде достатньо енергії. Якщо ж ви відноситеся до себе, до свого здоров'я, до своєї діяльності, до своєї, до свого життя взагалі як дитина, знаєте, а сьогодні проживу, а завтра як буде, не вирішуєте якісь питання по здоров'ю, не йдете там завчасно, не перевіряєтесь те, що потрібно перевірити, да, то сьогодні може бути як відток енергії, так і якісь питання по здоров'ю. От, а, і для того, щоб це була профілактика, да, от прямо сьогодні можна подумати, хоча б подумати у напрямку того, що я можу зробити для свого здоров'я. І це вже як доросла людина, знаєте, взяти на себе відповідальність за своє здоров'я. Ось такі сьогодні у нас енергії дня, я вважаю, такі, знаєте, цікаві. Подивимося, як буде проігруватися день. До речі, вчорашній день дуже сильно проявлявся. От ми говорили, да, про те, що буде хотітися когось повчити, розказати, як кому робити, поконфліктувати. Вчора в мене це проявлялося просто во всій красі, знаєте, і так просто смішно за собою спостерігати, коли ти відкриваєш рота, щоб комусь розказати, що йому робити, і потім згадуєш свіжий прогноз дня, і закриваєш рота і думаєш, о-о, як це працює? Тому дуже, ну, цікаво за собою спостерігати. Якщо у вас також є такі спостереження, буду рада, якщо будете ділитися. Ну що ж, напишіть, будь ласка, як вам прогноз дня, напишіть, як у вас настрій, а ми з вами переходимо до роботи з метафоричними картами. І так, Подивимось, в, яко, в якій сфері життя сьогодні а, нам потрібен буде ресурс. Да? Давайте візьмемо ресурс і подивимось, яка сфера дня сьогодні буде для нас проявлятися як ресурс. Це точно, вчора був такий день. Ага, добре. Ми вчора дуже класно по-сімейному відпочили біля барбекю, в саду, без напруги, поучань, ще й отримала подаруночки. Супер, Христина, ви просто наша зіронька. Ми дуже раді, що ви у нас так класно відпочиваєте і ділитеся з нами своїми класними, проведеним класним днем. І ми кажемо, Боже, хай у всіх буде такі класні суперські дні з сім'єю і відпочинком. І так, давайте подивимось, який ресурс сьогодні нам буде корисний, який ресурс варто проявити, який ресурс варто взяти, що для мене сьогодні буде ресурсом. Вчора були з донькою на мультику і зустрілися з кумою. Все було чудово. Супер, супер. І ще беремо. Дякую, Катерина поділилася. Також беру і е, похід на мультфільм, і також беру зустріч з кумою. Супер, супер. Клас, дякую, що ділитесь. Е, ось така картинка. Ну, для мене це... Ну, по-перше, відносини. Тут у них все в порядку, вони такі кайфові, насолоджуються один одним, і вони на вершині, тобто вони бачать все навколо. Сьогодні, якщо згадаємо прогноз дня, то взяти відповідальність на себе, да? І тут вони на самій вершині, вони бачать, що скрізь робиться. Тобто вони відповідальні, незважаючи на те, що вони зайняті один одним, вони відповідають, от вони бачать, контролюють все навколо. Для мене це також буде ресурс насолоджуватися процесом, але контролювати, щоб весь план дня був якби реалізований. Для мене це ресурс. Який для вас ресурс? Вчора потрапила під дощ, відчуття очищення було. Так, це дуже класна практика. Юлія, дякую, що ділитесь. Супер, супер. Пора йти до своєї мети у відносинах. Ох, ну, Христиночка, ви вже туди йдете, ви вже працюєте над цим і заявляєте, тому я думаю, що все у вас вийде. Ресурс на сьогодні хотіла б час з чоловіком, але він на роботі. Угу. І тоді, який для мене буде ресурс, думаємо, все ж таки, як я можу взяти цей ресурс, можливо. Тому сфокусуйся на яскравих кольорових кольорах навколо мене. І що це за яскраві кольори навколо мене? Що це для мене може бути ресурсом? Так, ідемо далі.
Так, що іще ми сьогодні з вами подивимось? Ем, давайте подивимось сьогодні, послання візьмемо від послання грошей. Вони у нас російською, але пам'ятаєте, сьогодні такий день, який буде вимагати від нас все ж таки відповідальності і все ж таки концентрації не тільки на собі, а й на інших людях. Тобто бути включеним в інших людей, да? Не проходити повз, а бути включеним, давати їм підтримку, давати їм а, милість свою. Да? От, тому давайте подивимось це через послання грошей, як через метафору. Ви пам'ятаєте, що тут в цій колоді закони грошей, які викладені через віршик і через рекомендацію. Але ці закони, вони як закони Всесвіту, можна накладати на будь-яку сферу. Тому подумайте, в якій сфері ви хочете отримати підказочку на сьогодні, і давайте візьмемо собі підказки. Я думаю, що це буде для нас, для всіх супер корисно. Давайте подивимось послання для нас, для всіх, хто дивиться цей етер і хто буде дивитися в запису. Ось така для нас, для всіх картинка. Прям феєчка до нас спустилася. І таке для нас, для всіх послання. В принятии большая сила, в финансах это золотая жира. Как от Вселенной принимаешь, так капитал свой умножаешь. Умение принимать – это главное умение в отношении с деньгами. Принимая с благодарностью, ты начинаешь видеть возможности и изобилие Вселенной. Супер! Тобто нам сьогодні потрібно вміти е, брати гроші. Пам'ятаєте, у нас по грошам сьогодні відслідковувати. Якщо я не вмію брати гроші, да, то це питання моє до себе, любові до себе. Наскільки я ціню, ціню себе як спеціаліста і взагалі як людину. Да? Тому ця, ця, це послання для нас супер-супер просто в точку. Тому беремо це собі на заміточку. Ну що ж, класно, обожнюю цю колоду, отримала насолоду, читаючи вам послання. Я маю надію, що і вам ваші послання всі сподобалися, і це буде для вас таким маячком на сьогоднішній день, який допоможе бути в ресурсному стані і десь, можливо, підкаже, яке рішення прийняти. На цьому завершуємо. Я вам бажаю гарного дня, цікавого дня, цікавих спостережень. Я вас обіймаю серцем і душою. Завжди ваша Тетяна Лемешко. Пока-пока і до завтра.